Так, друзья, всем привет! Сегодня опять я вію семечку. Готовлю, щоб давить. Уже пустий прицеп, осталося два з половиною мішка. Оце все. Скільки тут? вісім, десять, чотирнадцять, чотирнадцять мішок іще. Ну, буде шістнадцять. Може, до сімнадцяти. Ну, потихеньку вію. Опять треба давити олію, бо трошки розібрали. Семочка чистенька. Ну, попадаються і, і палочки таке. Ну, а так воно тут, бачите, ось зостається. Отак зробив. І воно все туди в мішок упало і все. Ну, а так потихеньку віється. Сьогодні віємо, а завтра будемо давити. Бо я ж кажу, потрохи беруть. Ну, я вію, оце сімсот кілограм буде. То може трошки більше, ну, сімсот кілограм за раз оце вію, давимо за раз. Короче, переважили ми весь, ну, скільки олії виходить, вийшло у нас по тридцять п'ять. По тридцять п'ять вийшло. Я думаю, це нормально. Вона у нас не гріється, ну не підігріваємо, не вальцюємо, нічого, по тридцять п'ять іде виход. Зараз поміняю відро і включуся. Так, друзі, закончили ми, короче, віять. От такий тут отход оце йде. Ну, нема тут нічого. Я додав був від вітру, щоб воно. Ну, ось бачите, вона є у ній, ну не багато, ну плоска, легенька. Ну, якщо, ну це теж легко. Вони, короче, некоторі вилітають полупусті, лузані, ну ось. Ось вона вроді би є, а її там внутрі нема. Ну, отаке. Палочка, мусор.
Ну, оце провіяли. Уже почали носити. Тут не видно. Ну, вже почали переносити, кажу ж. Завтра будемо давити. Ну, віялка одвіяла це. Ось очки заліпив я був. Ну, може хто бачив, хто не бачив. Це для того, щоб е, оце воно сипеться. Ось сюди. І буває, що пере, ну, перескакує якось на оцю ось тут железяка. Ну, воно вроді би должно скидати, але воно його не скидає. І воно сипеться на край, на край, і тоді з краю все одно просипається трохи сімочка. Ну, дуже багато. Я тут затулив і сюди, щоб воно сипалося. І нормально. Бачите, скільки пиляки. Така пиляка. Ну, а так, вроді би, все нормально. Нічого ніде ще не поламалося. Вже багатенько вона провіяла. Що тільки в пиляки, бачите, паутина. Ну, ми ж перед началом знімали всі решета, витягували, почистили болгаркою. Тут усе було, ну, віником обмили, все чисто було. Це вже, оце ми провіяли десь по чотири тони нею в цьому сезоні. Ну, як з нової сімочки цієї. чотири тони ми провіяли. Небагато, ну, газон. Оце вона вже провіяла. А в тому сезоні взагалі набагато більше вона провіяла. Ну нічого, нічого ніде не розбилося, ще нічого ніде не тріснуло, поки місь подшипники всі держаться. Який тут є? Де тут воно? двісті четвертий. Стоять тут подшипники двісті четвертий везде. Це регулювання вітру. Ну, як поставили ми його, це я був ось добавив трохи і все. І тут нічого не убираю, то що якщо трохи туди-сюди, то багато сипе, не вспіваєш, то мало забивається. А так, віялку якось називаю К один була.
Гранд Маш тисяча сто дев'ятнадцятий номер. Ну, нормально, мотор не гріється в роботі вообще. Ну, як не гріється, такий тепленький, ну, робоча температура. Бо тут чистимо теж. Ну, бо як багатенько вієш, воно забиває. Ну, набиває повні, ну, от пиляки. Бо в поміщенні нікуди нічого не, не уходить. Ну, пиляка. Все падає тут, бо бачите, і потолок. На потолку он на шифері скільки. Ну, а так. Нормальна віялка. Ну, довго віє, звісно. Уже хочеться, щоб побистріше віяла. Ну, поки місь така. Бо олійку щось, я ж кажу, не сильно беруть, то ми сильно в тому году давили. В цьому году вже й ціну знизили, а олію не сильно беруть. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.